Друзі, вітаю! 4 грудня 2022 року. Зараз проводимо таку операцію, як внесення карбамідоаміачної суміші КАС-32. І хочу вам показати, тут такі дві ділянки у нас є, там де льон не косили. І бачимо, які втрати були. Ну, тобто не то, що втрати, а те, що все ж таки тут льон був і на рівні, мабуть, 200-300 кілограмів врожайність сформував. Але його не збирали, тут були, він стояв весь в бур'янах. І що хочу показати. 2 тижні тому тут був внесений гербіцид, трошки більше, ніж 2 місяці чи 2 тижні. Був внесений гербіцид флурасулам, здається, там 500 в нормі 25 грам. І трибурон метил 750 в нормі 15 грам. І можемо бачити, що да, було пригнічення, він посвітлішав, але все одно гербіцид його не забрав. Багато хто може сказати, що це бінарний посів, що льон гарно впливає на пшеницю. Можливо. Я не знаю, вона мені нічого не каже. Така зараз пшеничка. Вже два додаткових пагони. Кореневу зрозуміло, що обірвав, але ми бачимо, що формується вторинна коренева. Не стільки, скільки б нам би хотілося, але маємо те, що маємо. Тому, незважаючи на те, що сьогодні мороз вночі був на рівні мінус 6, мені здається, що цей льон витримає цей мороз. Чомусь мені так здається. І сьогодні вже є на Московії льон, який зимуючий, який з осені сіють. І вже декілька років підряд я відмічаю те, що льон досить стійкий до морозу і до гербіцидів на основі сульфоніл. І, на жаль, я не знаю других гербіцидів, які б могли вплинути на льон з осені. Тобто навіть той Граділ Максі, який дуже сильний гербіцид, але все одно він зареєстрований на льну, і ми його внести не можемо. А з осені ми можемо вносити тільки сульфоніл речовини. <clears throat> Це з моєї інформації. Якщо у вас є друга інформація, напишіть, підскажіть, яким гербіцидом ви працювали для того, щоб забрати цей льон. Працював я Елай Супер, працював з такою баковою сумішю трибурон з флорасулам, але все одно ефективності недостатньо. Зараз проводимо внесення касу сюди, але незважаючи на те, що тут така велика конкуренція, бачимо, що пшениця, ну, можна так сказати, не відчуває критичного дефіциту, такого, щоб ми бачили пожовтіння, абортування нижніх листків. Тобто все одно тут всього хватає. Будемо слідкувати за цим полем. Зараз вносимо основне живлення азотне. Весною будемо, я вам ще покажу, як воно вийшло. Тут дві ділянки, через пахоту ще одна ділянка. Я вам покажу, в якому стані буде ця пшениця. Все, всім дякую, всім гарного дня.